Слухайте, зараз багато хто почав мені писати: "Оля, що в тебе з руками?" <laughs> От я вам розповідаю, у мене є, напевно, п'ять дітей, які в мене царапаються, агресивно можуть реагувати на інформацію, яка їх напружує. Щоб ви розуміли, не всі діти, взагалі ніхто не хоче напружуватися, коли ми входимо в знаннях в зону найближчого розвитку, тому що там треба дійсно працювати. Ми не вчимо кольори, ми рухаємося вперед. І ви знаєте, я настільки обожнюю свою роботу, хай би що, ми заспокоїмось, хай би дитина поцарапалась, а, поцарапала мене, мене. <laughs> Але коли дитина заспокоїлась і робить класнючі важкі речі для неї, інтелектуально розуміє, що вона рухається, та це взагалі, це прям мої зірочки, квіточки, вони мене надихають. Тому що наступного разу прийде він легше зробить ось це завдання, а ми зробимо з ним ще важче. І це круто, коли ти бачиш, що дитина рухається вперед, не зважаючи на те, що в неї є особливості. Я вірю в своїх дітей, вони в мене найкращі.